Цього року всі абітурієнти будуть вступати не в три етапи, як будуть зараховувати, а в один. Це пов'язано з тим, що кожен абітурієнт, подаючи документи чи в електронній формі, чи в друкованій формі, ну, безпосередньо в університети, повинен виставити пріоритетність заяви, тобто яка для нього спеціальність в цьому університеті, чи який університет для нього є пріоритетним. Тобто він ставить від одного до п'ятнадцяти бали і визначає, що для нього є важливим. Коли буде формуватися список рекомендованих на безкоштовні місця, то буде враховуватися не тільки бали, які абітурієнт має, а буде враховуватися пріоритетність для, для нього, є пріоритетною є для нього цей заяв, ну, заява в цей університет і цю спеціальність чи ні. У нас телефонують абітурієнти кожного року, це у нас така тенденція була, і кажуть, я вже підписав контракт, але тепер мені кажуть, що я по балам проходжу, а контракт вже підписаний, і що мені робити, і я не знаю, що робити. Тобто цього року такого не буде. Цього року буде один етап, одна особа буде включена лише в один список зарахованих, і якби проблеми можуть бути, звичайно, хтось може не виконати умови вступу, наприклад, не принести оригінал документів, так? Але я думаю, що це буде скоріше виняток, ніж правило. Список пільговиків, так званих, так? Тобто поза конкурсом, не змінився насправді. Зараз дуже часто нас запитують щодо того, чи матимуть якісь переваги під час вступу діти атовців, так? Чи самі ті, хто юнаки, які служили в АТО. Ну, насправді в нас є закон про захист прав військовослужбовців та членів їх родин, і куди зараз входять е, ті, хто служив в АТО, їхні родини, і там є така до них пільга, тобто вони е, мають пільгу для позаконкурсного зарахування, вони їхні діти, е, під час вступу. Окрім того, е, ті, е, хто служив в АТО в цьому році, рік вступу, і під час зовнішнього незалежного оцінювання е, проходив, був на службі в АТО і не мав змоги скласти тестування, вони матимуть змогу скласти ці екзамени, фахові вступні екзамени в університетах. Тобто, ну, це якби була вимушена така е, рішення, тому що, ну, зрозуміло, що фізично вони не могли прибути на тестування. Правил прийому поки що немає нічого, що стосується переселенців. Було прийнято рішення Міністерством освіти, що, ну, нема такої потреби, тому що вони йдуть на загальних підставах. Якщо вони якісь мають пільги інші, або, наприклад, діти-сироти, або мають якусь інвалідність, або, ну, або, наприклад, діти тих, хто воює в АТО, то вони матимуть таку пільгу, так? І йтимуть поза конкурсом. А так, то ні. Просто в університетах, уже в межах кожного університету намагаються ставитися до таких дітей з розумінням і, наприклад, забезпечувати місця гуртожитку їм в першу чергу. Сертифікат З Н О діє лише один рік. До цього можна було здати З Н О, В восьмому-дев'ятому році прийти в чотирнадцятому році і вступати за цими балами. Але це викликало багато, ну, нарікань було щодо цього, тому що, по-перше, кожного року трошки тести різного рівня. А по-друге, можливо, абітурієнт вже втратив ті знання, які набув і вже пройшло декілька років. І тому в цьому році зробили рішення, як на мою думку, воно є позитивним, те, що сертифікат кожен діє лише один рік. Хочеш вступати в цьому році, будь ласка, здавай ЗНО цього року. Раніше були бали так, сто двадцять чотири бали маєш, можеш вступати в вищий навчальний заклад. І то там були винятки, якщо бали з профільного предмету вище за сто сімдесят вісім, то за рішенням приймальної комісії, якщо дитина з іншого предмету сто двадцять чотири бали, могли зарахувати. Зараз такого немає. Раніше це сто двадцять чотири бали було, в принципі, ну, взяті з повітря. Тобто це так придумав, сто двадцять чотири бали є, ну добре. І ми бачимо, що вони себе не оправдали, ці сто двадцять чотири бали. Чому? Тому що з одного предмету сто двадцять чотири бали набрати, це, ну, було важче, ніж з іншого. Тобто з одного предмету, щоб набрати цей мінімум, треба було відповісти на дуже легкі питання, там, на три легкі питання. А з іншого предмету треба було відповісти на таку саму кількість, там, нам, на такі самі легкі питання, але на сім легких питань. Тобто, ну, це себе не виправдало. Тому в цьому році запровадили кожному центру оцінювання якості освіти запровадили експертні комісії, які визначали кількість балів мінімальну, які повинен набрати абітурієнт. Назвали це поріг склав, не склав. Кожен абітурієнт має від ста до двохсот балів. Якщо він сто балів має, він має право вступати. Або він має нуль, тобто він не пройшов цей поріг, він має нуль, він не склав ЗНО. Перелік документів незмінний, тобто йому потрібно взяти паспорт, потрібно, деякі вузи вимагають ідентифікаційний код, сертифікати, атестат про здобуту середню освіту, фотокартки потрібно, ну і ще окремі вищі навчальні заклади вимагають ще документ, такі як там конверт, чи повідомити про вступ чи не вступ в університет абітурієнта. Це файлики і папки за бажанням. Медична довідка часом робилася а, не зовсім коректно, або вони були не відповідно відповідали вимогам. Тому вирішено було так, що якщо особа вступила в університет і має таке право, тоді від неї вимагають цю медичну довідку. Тоді вона проходить огляд, ну, якби готова до навчання. Заяви можна подавати в електронному варіанті, але це були і попередні роки. І як показує практика, то вже кожного року відсоток тих, хто подає заяву в електронному вигляді, збільшується, бо, зрозуміло, не треба їхати і витрачати кошти на потяг чи на автобус. Тобто заяви можна в електронному подавати, це вони рівнозначні друкованому. Просто що єдине, що коли абітурієнт побачить себе в списках зарахованих, повинен обов'язково швидко принести всі оригінали, щоб виконати всі умови. Якщо оригінали не будуть принесені, така особа автоматично виключається із списку зарахованих.